Ліс рубати – собі шкодити. Дерево посадив – життя продовжив. Народна мудрість давно закликає до дбайливого та шанобливого ставлення до лісу. Та сьогодні прагматизм усе частіше бере гору над законами екології.
Это растение у нас 7 лет. Плавненько, тихонечко росло. В этом году оно уже все. Больше расти не будет.
Вижу, мальчик лежит, и он под деревом. Тут подбегают медсестры, все. Он кричит, конечно, его там начали перебинтовывать.
Первое, что надо сделать, это надо принять зеленый кадастр, все деревья поставить на учет.
Нетипово теплий початок січня та подальші морози збили з пантелику не тільки людей, а й багато рослин. Замість стану спокою взимку переважна кількість зелених насаджень готувалися до цвітіння. Біологи стверджують, місцевих рослин природні катаклізми не лякають, а от іноземні найбільш вразливі. Тож, чи є у природи погана погода і як вона впливає на живі організми?
Сирень амурская, она должна, по идее, цвести где-то в конце июня месяца. В этом году она зацвела в конце мая. Группа сирени, которая должна цвести именно сейчас, они уже отцвели.
Різке потепління, замало опадів, як взимку, так і навесні, серйозно вплинули на рослинність. Багато рослин не увійшли у стан фізіологічного спокою. Біологи називають це зміщенням фенологічних ритмів і вже підраховують так звані зелені збитки.
Это вот есть термический ожог. Вот это термический ожог за счет образования линз. И вот именно такие ожоги в этом году особо ярко выражены, потому что повышение температуры шло очень большими резкими скачками.
Так страдають тільки хвойні?
Многие другие тоже, но на хвойных просто это ярче видно. Это растение у нас 7 лет. Плавненько, тихонечко росло. В этом году оно уже все. Больше расти не будет. Тоже было спровоцировано в зиму. Бруссонетия, бумажная или бумажная шелковица.
Спеціалісти говорять, подібні зміни вони спостерігають вперше за останні кілька десятиліть. І як у подальшому це вплине на рослини, поки невідомо.
Я думаю, плодов в результате такого раннего цветения будет гораздо меньше, чем в обычные годы. Во-первых, насекомые-опылители наверняка за очень короткий промежуток цветения не успели как должно поработать. Из того количества семян, которые образовались, завязались, может быть, вследствие того, что опять сухая погода стоит, много будет опада.
То есть реально урожай, я думаю, семян в этом году будет на порядок ниже.
Утім, до нетипово теплої весни дніпропетровські вчені були готові, тому рятували своїх зелених підопічних рясним поливанням.
Уже были кое-какие мысли по поводу того, что, скорее всего, зима будет такая же стремительная. И поэтому в этом году гораздо раньше у нас была запущена система полива. И у нас спасались тем, что практически все растения уже где-то со середины апреля заливали.
Такі природні аномалії негативно впливають і на родючість ґрунту. Від атмосферних факторів його можна захистити за допомогою мульчування, говорить вчитель біології Сергій Денисенков.
Вот эта технология тут четко представлена. Полностью земля под овощами укрыта скошенной травой. Слой мульчи. И видите, как тут уже перегной образуется. Вот эти червячки, которые постоянно эту травку затаскивают вовнутрь, перегнивает она и дает питание растениям.
Пан Сергій майже 10 років успішно використовує цей спосіб на присадибній ділянці. Такий агротехнічний прийом дозволяє отримати не тільки гарний врожай, а й зекономити час і сили.
Это помогает, во-первых, бороться с сорняками, не болеют растения. Раз не болеют, не надо обрабатывать ядохимикатами. Удобрение за счет травы идет, не надо минеральные применять, и овощи практически чистые. И этот метод позволяет получать ранние овощи за счет того, что мульча согревает землю, питает. Вот, например, в середине мая уже первые огурцы в открытом грунте.
Утім, рання спека атакувала і населення, адже цвісти почали одразу чи не всі дерева і кущі.
Перепады, конечно же, не очень хорошо сказывались, вот эти вот, действительно, что сильная жара. Ну, так сильная жара, надо панамку одевать на голову.
Сейчас, например, резко опять похолодание, давление, да, у кого, допустим, с давлением проблемы, то, конечно же, голова болит, сон такой не очень.
Я аллергик, на меня, конечно, повлияло.
Как повлияло?
Ну, хуже стало состояние.
Однак лікарі запевняють, у цей період масових погіршень стану здоров'я в алергіків не спостерігається.
Это могло повлиять только на тот контингент, у которого есть сенсибилизация к пыльце весенних трав, сорных трав и злаков. Но сказать, что у нас сейчас такое большое количество больных, нетипично для этого времени, мы не можем. У нас идет плановая работа с плановым поступлением больных в обострении такого заболевания, как поллиноз, в состоянии не тяжелом и не более тяжелым, чем обычно в другие годы.
А щоб у період раннього цвітіння астматичні напади знизити до мінімуму, додають лікарі, комунальникам не слід забувати про своєчасне прибирання такої шкідливої культури, як амброзія.
Мне бы еще хотелось и обратиться к нашим коммунальным службам, потому что, учитывая то, что раннее опыление, у нас есть графики, планы, когда нужно выкорчевывать амброзию, что более значимо, чем ее косить. Но надо всем запомнить, что это надо начать сегодня намного раньше. Когда амброзия с пыльцой, ее нельзя косить. Концентрация ее в воздухе становится намного больше, и больным становится намного хуже. А в нашем городе всегда заболевания протекают более тяжело, потому что аллергены более агрессивны.
Задуха через забиті гіллям димоходи, розтрощені авто, пошкоджені електропроводи і каліцтво людей. Це все було торік, коли падали дерева. Історії повторюються і цього року. Знову подув вітер і знову стало очевидним – сухостою більше, ніж здорового глузду. У Павлограді дерево впало на дитину.
Загуло дерево. Я посмотрела, оно падает. Мальчик отбежал в белой рубахе. Думаю, слава богу, хоть отбежал. А мне ж туда ниже, мне не видать. Когда звонят, что Данил мой там.
Дерево, що впало, на шляху до школи. Дітвори тут повно завжди.
Вижу, мальчик лежит, и он под деревом. Тут подбегают медсестры, все. Он кричит, конечно, его там начали перебинтовывать.
Підліток живий, забита голова і перелом стегнової кістки. На операцію хлопця відвезли до обласного центру. Тим часом на місці хутко замітають сліди і обіцяють розібратися, хто винен. Сухостій, аж поки не завалився, тлів разом з купою сміття.
В субботу и воскресенье проводилась уборка данной территории. В течение сегодняшнего, завтрашнего дня должен этот микрорайон был вычищен. Дело в том, что у нас сегодня утверждается новый оператор по вывозу мусора. Старый не удовлетворял город, поэтому как раз переходной период, скорее всего, и привел к тому, что в данном случае не был вывезен мусор. Я думаю, что виновника мы найдем, и виновник за это дело ответит.
У Дніпропетровську від дерев, які валив вітер, завдяки щасливому випадку люди не постраждали. Ось цей велетень на Алтайській упав так само поблизу школи.
Это же не просто упал сухостой, он упал на столб, который упал на машину, и это благо, что не было людей в этот момент.
На вулиці Єрмолової тополя ледь не розчавила житловий будинок.
Как видите, оно уже протрухло полностью. И от сильного ветра оно накренилось и лягло на соседнее пока дерево. Но соседнее дерево тоже сейчас на данный момент начинает подрывать корни. Вот даже уже видно, трещина в земле пошла.
Вот, уже тут, в принципе, тоже довольно-таки не маленькое.
Люди, поблизу яких старі велетні, про небезпеку дзвонили в усі дзвони. Утім, уваги дістали, коли аварійний сухостій перейшов у категорію «аварійна ситуація». У Дніпропетровську за 2 дні таких було 25.
А 50% таких моментов у нас обращаются граждане о опасности тополей, которые превышают 50-60 метров на уровне 10-этажного дома. И всегда дилемма начинается в чем? О том, что техническая возможность предприятия на этом заканчивается. У Горзеленстроя в настоящий момент самая большая вышка, которая может работать, это 24 метра. Все. Отсюда технических возможностей в городе Днепропетровске нету для того, чтобы снести такие деревья.
На Єрмолової гігантське дерево, що нависало над будинком, все ж розпилили. Ліквідовувати, так би мовити, наслідки кинулися оперативно і гуртом. МНСники з вежами, зеленбудівці з пилками та комунальники з віниками. Працював рідкісний конгломерат. Утім, полишив за 2 кроки таких самих гігантів, які поки ще стоять.
Вот ГРП. Падает дерево. Это будет вторая победа. Вот это дерево в котельную завалит. Там одна кора.
На Алтайській після ліквідації інший клопіт. Дерево розпиляли та гілля кинули на межу приватного сектора. ЖЕК, звісно, вмиває руки.
Вы можете в райисполком, куда угодно, но мы деревья не спилим. 1700 стоит спил дерево.
Деревья уже спилены.
Ну, оно просто валяется. Сегодня никак мы не будем убирать, если оно на нашей стороне. А если оно на вашей стороне, вы МЧС спилило. Оно должно было по-человечески как-то обратиться к ней, вкладывать калитку, как-то где-то сложить. Они просто распилили его и все. Работать как бы претензии к нам. Но занимался этой работой МЧС. Пишите на МЧС, почему они по-хамски так оставили дерево. Дело в том, что дерево лежит. Оно вам мешает. Для того, чтобы убрать дерево, нужен транспорт. Нужен помощник, нужна машина, куда его положить. У нас нет этого.
У тій самій аварійній ситуації, коли сухостій нарешті завалився, начальник пояснює, жодного дерева на балансі підприємства немає, є тільки списки аварійних. В Зеленбуді кажуть про 5 тисяч сухих велетнів, які порахували по місту і мають знести бюджетним коштом. Утім, якщо раптом впаде та потрощить усе навкруги, шукайте власника.
Кто собственник дерева? И деревья по городу, они не стоят у меня все на балансе. У меня есть определенные деревья, которые стоят у меня на балансе. Это те деревья, которые садились нашим предприятием и в процессе работы предприятия. И то, что мы садим, они автоматически ставятся мне на баланс. А так за деревья отвечает собственник. В настоящий момент мы находимся на территории лечебного учреждения. Любое дерево, это уже отвечает за них собственник, то есть лечебное учреждение. Если это, допустим, школа, администрация школы.
Власник дерева, що впало на це авто, управління освіти Дніпропетровська. Сухостій роками трухлявів на території дитсадка. Нарешті впав, на щастя, не на дітей, а за паркан.
Оно начало трещать, бесполезно было куда-то прыгать. У меня была дурная мысль прыгнуть и отгонять, ну а куда? Вот тут эта ветка, она была вот тут.
У дитсадку тоді щільно позачиняли двері, того ж дня на території попиляли все, що треба і не треба, та відписалися: дерева в порядку. Сухостою як і не було. Ніхто не компенсував власнику ремонт авто. Навпаки, управління освіти подало до суду на його власника. Мовляв, гараж з авто не там стояли. Рішенням суду врешті гараж знесли. А управління освіти власнику машини повідомило: мала місце непереборна сила, яка не залежала від волі балансоутримувача. Шукайте винного. То вітер в полі. Коментуючи подібні ситуації у міському управлінні навколишнього середовища, говорять, головна проблема – відсутність організації, яка б вела облік та відповідала за безгосподарні дерева міста.
Мы уже полгода бьемся над составлением зеленого кадастра. Первое, что надо сделать, это надо принять зеленый кадастр, все деревья поставить на учет, определить ту организацию, которая будет за ними следить. Естественно, с выделением каких-то бюджетных средств. Все и просто, и сложно одновременно. Не пройдя эту цепочку, мы так и будем только реагировать на те вопиющие случаи, не дай бог какие-то проблемные. Так это и будет продолжаться.
Однак, незважаючи на складнощі, ситуація щодо дерев міста під контролем.
Нам удалось в этом году усилить и финансирование, и усилить работы по количеству высадки зеленых молодых насаждений. Мы должны прекрасно понимать, что каждое сегодня посаженное дерево – это тот воздух, которым будут дышать в будущем наши дети.
Будуючи міста, дороги, канали, людство безрозсудно винищує зелені насадження. Саме через це, переконані історики, загинуло багато цивілізацій минулого. Археологи знаходять у пустелях Месопотамії, в Сахарі та Каракумах міста, що зникли внаслідок знищення дерев. Відомий вислів «людині передують ліси, а супроводжують пустелі» актуальний і сьогодні.
Цей дуб найтовщий дуб з усіх дубів, які ми обміряли на території Самарського бору. Якщо не враховувати ті загиблі дуби, які ще товщими були, то цей дуб він має найбільший діаметр, найбільший обхват стовбура. Безперечно, що його вік не менше 500 років.
Звичайно, за кількістю дерев довгожителів степовому Придніпров'ю важко змагатися з Поліссям чи Карпатами. На Волині ростуть велетні, яким майже 2000 років. У Криму є ялівцеве дерево, що йому вже більше 3000 років. Однак і Дніпропетровщині є чим пишатися, говорить координатор акції «Дерево життя» Вадим Манюк.
Важко оцінити вік такого дерева, тому що тут поряд річка Самара, він буквально росте на березі.
А біля річки дуби ростуть, як правило, краще і швидше, тому, можливо, йому десь 500 і є. Цей дуб, він є пам'яткою природи з усіх ботанічних пам'яток, от саме тут зосереджено найбільше старих дубів у Самарському борі.
Ділянка зі старими велетнями розтяглася уздовж Самари майже на 2 кілометри. Пан Вадим говорить, дерева дожили до 200 років, бо територія бору довгий час була закрита для відвідувань. Однак зараз у цих майже заповідних місцях усе частіше можна зустріти варварські сліди відпочиваючих.
Цей дуб до недавнього часу фактично не відвідувався людьми. Тут була така напівзакрита територія, і це його спасало. А зараз тут дуже багато приїжджає відпочиваючих. От, як бачите, прямо біля дерева розводять вогнище. В будь-який момент може трапитись якась неприємна ситуація, коли просто вітром затягне кудись вогонь, а всі старі дуби, вони як труба. Десь найменша шпаринка, попадає туди жаринка і його розтягує вітром туди вгору жар, і він може просто вигоріти зсередини.
На Дніпропетровщині є кілька десятків ділянок, де ростуть дерева-легенди. Фахівці називають їх золотим фондом дендрології. До речі, одна з пам'яток історії, до якої можна доторкнутися, розташована у парку Глоби. Це найстаріший дуб міста, йому приблизно 300 років. Обхват стовбура майже 4,5 метри і біля нього начебто похований сам Лазар Глоба. Однак він і подібні дерева з віком потребують особливого піклування та захисту.
Тільки яка з'являється рана, це перший сигнал, що дерево може миттєво захворіти і загинути. Теоретично лісівники зобов'язані були за законом просто підійти до цього дерева, зачистити його, запломбувати, залікувати цю рану, а не так, що закинули і зрозуміло, там от вже видно, всередині все повністю струхлявіло. Якщо ми зараз знищимо старе дерево, в якому завелись там шкідники, як вважають лісники, то потім наступне таке дерево, щоб виросло, треба, щоб пройшло 400-500 років. Цього вже, на жаль, не дочекаються ні наші онуки, ні правнуки.
До речі, у парку Глоби хрестиками вже позначені дерева, що підлягають вирубуванню. За їхнє збереження активно б'ються екологи й біологи. Та чи вдасться їх вберегти від сокири, поки невідомо.
Тому ми акцію нашу по вивченню, виявленню наших старих дерев і збереженню назвали «Дерево життя». Недовго думаючи, підкреслюючи тим, що будемо берегти дерево як символ, і буде шанс у нас, що якось, ну, можливо, і інше ставлення взагалі буде до природи. Зберігаючи один дуб, ми зберігаємо цілу екосистему, ми зберігаємо тисячі і тисячі різних життів, починаючи від пташок, якихось мурашок і закінчуючи метеликами і так далі.
Під час обстеження парку з'ясувалося, більшість зрубаних дерев могли б ще років 30 милувати око дніпропетровців. Активісти виявили явні порушення, тому зараз вирубування дерев у парку Глоби зупинене. А на адресу Кабміну, Генеральної прокуратури, обласної адміністрації та обласної ради направлені відповідні запити з проханням розібратися у цій ситуації.
Здавна у народі казали: зрубав дерево, посади два. Друге на той випадок, якщо одне не виросте. Утім, це не про наше місто. Тут безжально вирубують зелені зони. Натомість мешканцям пропонують стоянки, заправки, торговельні центри. Минулоріч на житловому масиві Тополя-3, де майже 30 років існував сквер, висаджений власноруч мешканцями, під ніж лягли майже усі дерева.
Начали просто отпихивать этих женщин насильно, как бы устраняя их от деревьев, а те хотели заслонить своими телами деревья.
Они нас, значит, руками отхватывают от деревьев, а те за их спиной тут же пилка пилят.
Люди намагалися припинити знищення парку, навіть залазили на дерева, однак зупинити лісорубів ніщо не змогло. Утім, представники відповідних служб стверджують, дозволу на знищення дерев вони не давали.
Ни одного решения на снос зеленых насаждений на данном участке государственным управлением не надавалось, поэтому снос являлся незаконным. И данные материалы направлены в правоохранительные органы для принятия решения и поиска виновных.
Бізнес-інтереси укотре перемогли здоровий глузд, і дозвіл на ліквідацію дерев хтось таки дав.
Вот с этими документами я был в природно-охранной прокуратуре. Мне сказали, что мы можем работать. Я был у прокурора.
Пізніше з'ясувалося, зелену зону дозволили забудувати ще у 2007-му. Тоді міська рада продала її юридичній особі. 2010-го цю ділянку придбала підприємниця з Новомосковська. Імовірно, вона і прийняла вольове рішення знищити сквер. Невідомі з пилками перетворили це місце на деревний цвинтар. Згодом запрацювала техніка і зараз тут зведено автостоянку.
Замість того, щоб прирощувати насадження зелені, що вимагає сучасний підхід нормальний до градобудівництва, до облаштування міста, ми бачимо протилежне, що зелені насадження катастрофічно скорочуються. Більше того, у нас за останніх принаймні 30 років на моїй пам'яті, скільки я спостерігаю за цими проблемами, не закладено жодного нового парку.
Парадоксальна ситуація у місті і з саджанцями. Популярні акції з висаджування дерев для останніх не завжди закінчуються хеппі-ендом. Оці нещасні 30 штук з великою помпою, посаджені уздовж проспекту Миру, засохли ще минулого року.
Их же надо поливать, за ними надо ухаживать. Не просто бросить, а ухаживать за ними надо.
Ухаживать кому-то ж надо. Коммунальники же они ж ни зачем не смотрят абсолютно.
А ці дерева висадили на масиві «Перемога» на початку травня цього року під час загальноміського суботника. Заради доброї справи тут працювали більше сотні городян. Однак те, що саджали гуртом, кілька осіб зламали за ніч.
Мы утром уже, я на базар, ну пошел. Говорю, Женя, говорю, смотри, что натворили. Вот смотрите, каждую идти ломать, это вы сами такое не делали со мной. Это кому-то хотели напакостить.
Рятували саджанці ті, хто їх садив. Телебачення не запрошували, бо хвалитися нічим. Кажуть, просто не могли без сліз дивитися на понівечені деревця.
Активно знищуючи дерева зі словами «посадимо ще», люди забувають про важливу річ. Молоді саджанці не можуть очистити вкрай забруднене повітря Дніпропетровщини. Кожне доросле дерево дає нам до 10 літрів кисню щороку та створює особливий і неповторний склад повітря, відновити який при постійному вирубуванні не допоможуть навіть мільйонні вклади.